Машина D M Mini – це сушка для овочів, може бути для хліба, для якихось інших. Відкриваємо кришку. Якщо ви думали, що це для кастрюлі для борща, то це не так. Значить, дивіться, що цікаво в цій машині. По-перше, ця машина, вона, зараз поставимо її на зупинку. Ця машина, вона, це йде сушка, дегідрадація, дегідрація для овочів. Тобто тут стає сйомна ванна, вона досить легко знімається. Ми можемо її поставити, засипати сюди якийсь продукт, потім поставили сюди. І бачите, тут вона встановлюється досить просто. Тобто ми ставимо на сік і просто повертаємо в сторону. Це важливо, тому що тут а, йде а, вращення саме в цю сторону. І саме це зараз ми покажемо. Ми... Звуковий сигнал пролунав, тобто у нас система виключається, ми виключаємо стоп. Таким чином ми можемо е, робити сушку в той час, який нам, який нам потрібен. Для чого нам потрібно регулювати оберти і час? Тому що для певних продуктів потрібна безпосередньо певна кількість обертів. Для якихось продуктів нам треба максимально швидше обертати. Для якихось продуктів, якщо ми будемо робити дуже велику кількість обертів за хвилину, то він може травмувати продукт. Тому ми маємо зробити його трошки повільніше. А час, воно, виставлення часу, таймер – це дуже крута штука, тому що вам не потрібно стояти, дивитися, також ви можете поставити певний час. Ну, наприклад, ви робите хліб, та, потрібно вам якимось чином вижати тут якісь хлібобулочні вироби в цій машині від, наприклад, від е, масла. Ви поставили, якщо ви поставите надмірно, то ви подавите собі хліб. Якщо ви поставите надмірну кількість обертів або надмірну кількість е, часу, ви просто можете подавити. Тобто ви для себе ви, е, вирахували, що вам потрібно, умовно кажучи, двадцять обертів за хвилину і поставити, наприклад, там тридцять секунд. Тобто ви виставляєте двадцять обертів за хвилину, ви виставляєте за секунду, вибачте, ви виставляєте тридцять е, е, секунд таймер і запускаєте, і воно так буде працює в автоматичному режимі. Е, давайте я зверну вашу увагу на пульт, який ми розробили. Раніше ця машина була, е, пульт був встроєний в цю е, коробку, в цей, е, в цей бокс, але ми побачили, що коли там знаходиться пульт керування, то е, із-за конденсату або за вологості часто перегорає безпосередньо сам інвертор. Тому ми зробили виносний блок. Тобто ви бачите, що він вішається на стіну. Тобто ідеально ця машина працює так, блок стоїть на стіні, і таким чином ви можете е, забезпечити безпечність цього блоку так, щоб на, на волога на нього не діяла ніяким чином. Значить, давайте ми його відкриємо, я покажу, що знаходиться всередині. Так.
Тобто у нас стоїть пульт, у нас стоїть інвертор, у нас стоїть система. І що класно в цій машині, тут стоїть, правда, механічна, але вона теж досить суттєво і класно працює, це таймер. Тобто ми виставляємо таймер, зараз стоїть п'ятнадцять секунд, двадцять три мілісекунди. Ну, наприклад, ми можемо поставити, давайте поставимо менше, поставимо, наприклад, шістнадцять, ми поставимо десять секунд. десять секунд ми поставимо нуль нуль, давайте ми поставимо нуль нуль. Крім цього, ми, ми можемо, можемо сказати, що є регулювання обертів, тобто зараз тут тридцять сімдесят два, якщо ви бачите на пульті, ми можемо збільшити, наприклад, тридцять чотири, тридцять сім, або ми можемо зменшити до там, двадцяти двадцяти семи. Також є кнопка аварійної зупинки і є старт-стоп. Давайте зараз запустимо, я вам покажу, як це саме працює. Ми запускаємо, ставимо ключ, виключаємо клавішу аварійної зупинки, включаємо старт. От ми бачимо, що запустилася наша система, і вона через десять секунд виключиться. Прозвучав звуковий сигнал, виключається система, тобто ми бачимо, що вона подає звуковий сигнал, що система виключена. Тобто ми включаємо. Тобто ми бачимо, що десять секунд можна тут настроїти, наприклад, на, якщо ми ставимо тут секунди, ми можемо ставити минут, хвилини, години. Ну, е, найкраще ми можемо поставити, наприклад, щоб довго не тягнути, давайте поставимо е, на двадцять секунд. Тобто ми можемо, поміняємо швидкість, ми поміняємо швидкість, це зараз під двадцять сім, ми поміняємо швидкість до тридцяти п'яти, тобто для того, щоб збільшити швидкість обертання. І включаємо паузу, старт. Тобто ми бачимо, що певно там декілька секунд воно бере на те, щоб розкрутитися, щоб вийти на свою крейсерську певну швидкість. І таким чином вона саме працює.